Всім привіт! Назбиралося добряче запитань про Канаду і постараюся дати на них відповіді, відповіді по блоках. Блоки: житло, школа, садочок, машина, робота. І в такому плані. Так що давайте поїхали. Якщо можете, підписуйтесь, буду тільки вдячний, буде час, буду знімати вам інші якісь цікаві речі про ті чи інші там події чи особливості і так далі. Почнемо з житла. Ви приїжджаєте в іншу країну, так, на жаль, тут ситуація така, що житло досить дорого. А якщо в перший час ви повинні жити в готелі чи там Airbnb знімати, це теж доволі дорого. Якщо є можливість, можете попробувати заїхати відразу в квартиру. Я так робив, наприклад, в залежності від того, в яку провінцію ви їдете, пишіть лендлордам і по-, по-, запитайте, чи можуть вони приймати депозити за кордону. Звичайно, що тут є свої плюси і мінуси. Якщо це не совісний лендлорд, щоб не було такого випадку, що він, ви проплатили, а потім квартира не така, яка на картинках. Так? Тому, відповідно, якщо у вас є друзі чи знайомі, які вже в тому місті і можуть її оглянути, подивитися і дати якісь вам гарантії, то це, звичайно, плюс, і тому ви будете економити на Airbnb та на готелях і так далі. Я так робив, тому що навіть після Парижу і після Лондона, коли я бачив ціни тут місцеві, оце я зараз говорю про місто Монктон, і то, тут, як кажуть, є Торонто, Great Toronto Area, G T A, так? А тут є Great Moncton Area. Я говорю про цей обшар, так? Тому ціни тут все одно досить високі, ну це Канада, зрозуміло. І оскільки неможливо заплатити депозит за кордону, як правило, так, в окремих випадках, так як в моєму випадку я знайшов такого, там сусіди подивилися, за що я їм дуже вдячний, підтвердили, що там живуть українці, що там квартира плюс-мінус відповідає фотографіям, які на сайті, і тому я так робив. Але, як правило, як правило, це робити досить важко, тому що лендлорди, як правило, вимагають, щоб ви робили і трансфер. Це така форма переказу платежу, коли ви ідентифікуєте іншу людину по телефону або по мейлу. Телефон тут не так, як в Україні, він має прив'язку до людини, тобто до адреси, до, до персональних даних, тому, звичайно, це доволі надійно. Наступний момент – підтвердження платоспроможності. Багато лендлордів вимагають її підтвердити якимось способом, наприклад, або якогось гаранта мати, або референси людей, яких, які вас знають, або роботодавець, ну, в крайньому випадку, хоч якісь люди, які вас знають і можуть підтвердити, що ви платоспроможні, совісні і так далі.
Наступне — це меблі. Тобто, як правило, квартири без мебелів, треба їх десь збирати в різних провінціях. Тут теж є хаб, зараз зима, там холодно, але коли канадці звозять donation, як тут кажуть, якісь такі пожертвування, так би мовити, ну, тобто у вигляді допомоги, там матеріальної, меблі, столи, ліжка, ну, самі розумієте, так, то багато хто з сімей їх брав. Тому, відповідно, в своєму місті можете шукати такі центри, якщо вони є, існують, або напряму шукати в маркетплейсі, досить часто віддають безкоштовно. Яка якість, це вже інше питання, але, ну, в принципі, такі можливості є. І чим більше місто, я підозрюю, що є, тим більше можливості. Я коли порівнюю на маркетплейсі, дивлюся е, для себе або хтось по проханнях е, інших, дивлюся, порівнюю, то, наприклад, тут в Галіфакс дивлюся, чи Монреаль, чи Торонто, багато вискакують варіантів. Я вже про ментальність говорив відео, може бути такий варіант, не часто таки зустрічається, коли ви бачите, ціна одна, там, наприклад, сто доларів, так, а коли вже на другий день дзвоните і о, питаєте про якісь деталі, вона вже може бути сто п'ятдесят. Ну, це так часто не відбувається, це від совісності продавця, інколи дехто прибігає до таких, до таких, так би мовити, маніпуляцій, так? То, отже, можете шукати меблі на маркетплейсі і на Kijiji, щодо житла теж там заходите на сайт, дивитеся, які є, там пишете, там, наприклад, місто, пишете rent, apartment, там, чи не знаю, house, чи ще щось в такому сенсі. На маркетплейсі також можете шукати, і також можете житло шукати на Kijiji. Частина з них не відповідає, частина квартир висить по тій причині, що їх забули зняти, ну, халатність, так розумієте, або там не переймаються цим. Частина може висіти для того, щоб привабити клієнта, і навіть на маркетплейсі, на Kijiji туди заскакують лендлорди, мається на увазі компанії, теж розміщують свої оголошення. І візуально це виглядає, нібито це фізична особа, ви контактуєте, і виявляється, що це все-таки юридична особа. Так? Ну, тут є свої плюси і мінуси, якщо це юридична, то, в принципі, на рахунок е, е, знижок вони не сильно лабільні, так, не сильно там, не завжди йдуть на зустріч, хоча як які. Були випадки в Монктоні, що е, лендлорд один для українців, які їдуть статусом cuaet, свого часу, це було десь п'ятнадцять сімей, робив знижку два місяці безкоштовно, два за пів ціни. Тобто це була хороша пропозиція. Також Skyline, є така фірма, вони робили місяць е, знижки безкоштовний, ну ще там один був. Тобто небагато, але все-таки є. Якщо ви з фізичною особою контактуєте, то вже безпосередньо домовитесь. Наступне — садочки. Так.
Садочки, треба, щоб було місце в садочку. І наступне питання, коли вже є місце, це питання плати. Якщо недостатньо коштів, відповідно за садочки треба платити, тому багато хто з батьків радується, коли діти йдуть вже в школу, тому що школа безкоштовна. Скільки коштує садочок? Я як приїхав, це було десь кінець грудня дві тисячі двадцять першого року. Перший чек проходив вісімсот доларів. Це в місті Монктоні це така якби сума чимала, так, правильно сказати, велика, так, м'яко кажучи. Потім через декілька місяців були прийняли на законодавчому рівні, що плата не, не повинна перевищувати десь приблизно двадцять доларів в день, тобто вона десь так чек виходить чотириста доларів в середньому. Може до чотириста, ну в районі чотириста доларів. Я говорю про Новий Брансвік, провінцію. В інших плюс-мінус можуть коливатися ціни. От, і питання отримання субсидії теж можуть е, умови бути різними. Тут, щоб отримати субсидію, треба, щоб двоє батьків працювали. Ну, я не беру до уваги різні випадки, бо це дуже багато часу займе. Коли, наприклад, розведені батьки, на кому залишаються діти, чи, чи мама сама з дитиною. Тобто, можливо, просити субсидію можливо, і в певних випадках можливо її отримувати, в основному, якщо це невеликі доходи, так, в сім'ї. От. Якщо вас це цікавить, можете вже уточнювати по своїй провінції, дізнаватися, де які є можливості, так, які ці межі, брекети, як тут кажуть, щоб це отримати. Допомога на дітей. Так, ви будете отримувати допомогу на дітей після вісімнадцяти місяців проживання в Канаді. Тобто на рівні з громадянами і ПМЖистами, піаром, як тут кажуть, Permanent Resident, хто має статус. Після того, як ви приїхати, пройде вісімнадцять місяців, півтора роки, і це буде полегшення. Тому, ну, відповідно, ну, в залежності від того, які у вас доходи, в якій ви провінції проживаєте, найбільші е, отримують, ну, знову ж таки, все залежить від доходів, ще раз підкреслю, це провінція, е, провінція Квебек. Е, ну, плюс-мінус, скажімо, десь п'ятсот доларів будете отримувати в середньому. Якщо у вас сильно там виросте, ну, залежно все, все відносно, звичайно, якщо у вас зарплата виросте в два рази, там дохід буде складати там сімейний під сто тисяч, то, звичайно, у вас виплата на дитину зменшиться там, до чотириста до триста. Ну, це, це треба рахувати, я вам точні цифри не можу сказати. Наступне школа. Так, школою простіше, школу, за школу платити не треба. Основне, щоб вона була недалеко від дому. Якщо вона навіть і далеко від дому, то буде возити автобус, або ви будете возити машиною. Поки нема машини, ну, звичайно, що буде возити або автобус, або е, якщо ви... Ну, шанси, що ви живете в невеликому місті і що там немає школи, дуже малі. Хіба що десь десь на виїзді, в селі, ну і теж там буде по-любому возити автобус. Так що проблем тут немає, треба буде дитину е, підводити до автобуса, забирати з автобуса, як ви вже бачили, чули, мабуть, по різним, вже знімалося багато там відео.
Що в багатьох провінціях досить жорсткі правила щодо залишення дітей самих вдома. Це стосується дітей до дванадцяти років. І якщо такі факти виявлять, то може бути відповідальність. Доволі така е, сувора, так, за порушення таких правил. Тому, відповідно, там є різні правила, кожна школа може мати свої якісь автономні правила, в залежності від того, на якій відстані ви живете від школи, чи, чи ви можете давати дитину на автобус. Якщо там відстань, умовно кажучи, менше півтора кілометра, ви можете її пішки підводити. Якщо вона більше такого то віку, може самостійно ходити, це вже деталі. Інші нюанси after school. After school, це, наприклад, ну, так як в моєму випадку, наприклад, я працюю з жінкою, так, можливості дітей після школи забирати немає. І навіть якби вони залишались на якийсь гурток, все одно <clears throat> робочий день в мене ще не закінчується, я не можу їх забрати. Тому діти ходять в after school, вони теж платні, це, ну, ми платимо це біля п'ятсот доларів за одного, тобто двоє дітей це тисяча доларів. От отримаєте допомогу тисячу доларів, ми десь так отримуємо на дітей, і, ну, і ця тисяча зразу йде в after school. Відповідно, якщо у вас там хтось бабця, дідусь, хтось там сидить з малими грається, сусід, не знаю, хто б це не був, так, з дорослих, то ви, ну, економите ці гроші або знаходите after school безкоштовний, ну тут безкоштовно мене так просто знайти. Тобто питання місця, так. Питання ціни теж різні, десь вони дешевше, десь вони дорожчі, там, як правило, сильних проблем немає, може бути нюанс, що вам прийдеться возити. І тому перші рази, коли е, Роман був в садочку, е, ми знайшли садочок далеко від дому. Я його віз в одну сторону, потім другого сина завозив в школу, е, потім завозив жінку на роботу і потім їхав сам на роботу. Тобто зранку і ввечері ви як таксист. Завозити всіх, розвозити, якщо там у вас буде дві машини, то можете вже окремо їздити, то буде чуть простіше. Ну, але знову ж таки, дві машини, треба резину буде міняти, навряд чи ви будете на літній їздити, тобто, ну, в деяких провінціях це заборонено, тобто всі заборонено. І просто в провінції Новому Брансвіку не заборонено їздити на всесезонці зимою, а в Квебеці, наприклад, заборонено. Тому якщо ви з'їздите, от як я приїжджаю в Квебек, вони бачать, що в мене реєстрація машини Новий Брансвік, так, то проблем немає, але якщо в Квебеці, треба ставити зимову резину. То я до чого веду, що дві машини це з одного боку це комфорт, з другого боку це додаткові витрати в плані подвійної страхівки, подвійного комплекту шин, обслуговування так само. Ну, якщо машина нова, то в принципі немає великих таких проблем. Так, наступна школа. Школа ще є нюанси. Так, якщо ви їдете, наприклад, в Квебек чи, чи ну, навіть в Новий Брансвік, це єдина двомовна провінція, от якраз граюся про проценту таких свого часу робили. Priez pour l'Ukraine, це по-французьки «Молимо за Україну» і Prayers for Ukraine. От є тут, так, Тут єдина провінція, де офіційні дві мови, французька і англійська. Отже, відповідно є школи французькою і англійською мовою ви можете давати і туди, і туди. Які нюанси на рівні слухів? Я не знаю, чи це правда і наскільки це правда, так я особисто це не перевіряв. На рівні слухів ходять такі чутки, що якщо ви подаєте в англомовну, то потім можуть вас не взяти в франкофонну. І навпаки, ну тобто як там насправді я не знаю, тому що, знаєте, там в когось там випадки бувають дуже різні, дуже різні діти, батьки, ситуації, школи. Школи мають свої автономії, тобто я думаю, що тут всіх під одну планку рівняти не варто, але ну, тенденція може така зберігатися. Але в англомовних школах точно є, <clears throat> можливо, не у всіх, але в багатьох є, це так званий immersion, immersion, тобто поглиблене вивчення іноземної, ну, мова йде про французьку, так? У одних це більш поглиблення, в інших менше, в одних може бути половина предметів французькою мовою. В тій школі, де мої ходять діти, то у них можливо два рази вибирати, тобто або в першому класі, або в шостому, в інших класах неможливо. Тобто якщо ви не вибрали поглиблене вивчення французькою в першому або в шостому, то в інших це зробити неможливо. Наступна англійська мова. Деколи турбує людей. Чому деколи кажу? Тому що ну, дехто переймається цим, дехто не дуже, дехто дуже, там синдром відмінника чи там ще якісь нюанси. Ну, то таке, так, це як рекламна пауза. Так? Щодо вивчення іноземної мови, я не є філолог, ну, я психічну сторону досліджував, там, кандидат психологічних наук, і ну, певні експерименти там ознайомлювався і такі мінімальні проводили в плані лінгвістики. Ну, ви знаєте, тут є сензитивний період. Сензитивний період, чутливий, тобто період до вивчення мови, щоб не було акценту, бажано в молодшому віці, якщо повезе, в науці вважається до дванадцяти років. <clears throat> Ну, але це не проблема. Акцент – це теж не проблема. Канада – це взагалі країна мігрантів, тут акценти почуєте, які хочете, звідки хочете. Ми вчили в школі, ну, я починав в своєму віці, так, це з п'ятого класу, і чисто британський варіант по книжках, тобто там, там британські слова, ну, знову ж таки, це англійська, воно всюди англійська, ну, є певні окремі слова, їх не так багато, які там характерні. Так само, як в Україні теж є діалекти, так. Тому з діалектами тут ніхто над цим сильно не, не заморочується. І я бачу варіанти, коли там, ну, хтось там намагався говорити, що там такий діалект краще, такий гірше, ну, основне, що вас розуміли, так? Тому що в Австралії там свій чуть-чуть інший такий відтінок, так, в Сполучених Штатах свій відтінок, тут свій відтінок, в Британії свій відтінок вимови. Ну, так що тут не проблема, не проблема. В плані вивчення основне це бажання і час.
Час, тому що якщо ви працюєте, то, то може і нема буде часу вчити англійську. Якщо ви працюєте в середовищі англомовному, то одночасно ви два зайця вбиваєте, ви середовище, якби життя заставляє робити те друге. Я коли жив прийом це в сім'ї, в гостинній сім'ї, host family, як називається, так? Це я вже згадував, коли це був дві тисячі другий рік, дві тисячі другий — дві тисячі третій, Canada Youth Exchange Program, така була обмінна програма, і це в середовищі дуже багато це давало. Якщо ми говорити про житло, тих, кого немає коштів і живе в хостах, або самі вони знаходять, або якщо через магму, то ми зобов'язані перевіряти цих хостів. Вони проходять перевірку R C M P. R C M P – це Royal Canadian Mounted Police, тобто вид поліції, тобто Royal, якби, ну, це королівська поліція, так? Ну, тобто вона якби вища над провінційною, ну, неважливо, яка там ієрархія, але тим не менше, щоб в разі чого, щоб там не склалось так, щоб родина попала до якихось таких людей, які там мали якийсь шлейф, скажімо так, кримінальний. Отже, отакі питання з іноземною. Якщо ви попадаєте в середовище, в гостинні такі приймаючі сім'ї, це, це теж різні є люди, і, як правило, не допомагають, це середній клас, ну, хоч і ті, просто зазначте, що їм за це ніхто не відшкодовує, це їхні витрати, як же там з ними там відносини вкладете, як правило, як правило, це величезні допомоги, колосальні, це і матеріально, і, ну, маю на увазі матеріально в тому сенсі, що ви не платите за житло, так? Відповідно, економити ті гроші, там підвозять, розказують, показують, мову вчать, інвестують час. А час, до речі, сприйняття часу тут зовсім інше. От хто приїде, він побачить зразу, що, ну, я, щоб довго не говорити, от я скажу на своєму прикладі. Я стажувався в різних вузах, у Польщі в трьох вузах, у Франції, тобто це сприйняття, ну, один е, перед Канадою працював в Англії, і в цих країнах, навіть в цих країнах не таке відчуття часу. Я до чого я веду, що е, якщо ви, наприклад, приїжджаєте з якоїсь країни, навіть європейської, так, от як я з Англії, і ви там привозите якусь певну суму, ви з тою сумою я міг вже цілий рік вдома навіть не ходити на роботу, ну ви і так ходите і заробляли небагато, тобто в Україні. От, е, але ви емоційно ви спокійні, тому що ви можете цілий рік розслабитися. А тут проходять чеки, і тут чеки треба погашати, і навіть якщо ви отримуєте там якусь, умовно кажучи, не знаю, дві, три і більше тисяч доларів за місяць, ну вони у вас розходяться як просто як в бездонну бочку. Тобто заплатили за житло, за те, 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 і їх немає. Тобто психічно сприймається, що вони ніби є номінально, так? Але теж відео знімав, бачу, воно не сильно популярне, там, я не знаю, хочете, можете подивитися. Є певні сайти, які показують купівельну спроможність. Одне діло номінально заробити, друге діло Скільки ви можете купити товару, тобто, іншими словами, споживчий кошик. І порівняти, є на сайтах, можна порівняти, там я теж знімав на Numbeo сайт, порівняти місто, вибрати любе місто в Канаді, ну, не там великі, то точно є. І я порівнював навіть з Рівнем, берете місто в Україні і дивитеся витрати там на ресторани, на поїздки, на те, на се, там, на, на житло, середня зарплата, на руки грязними, чистими і так далі. Отже, вертаючись до, до мови, так, авторське право. Тут скачувати підручники навряд чи можна буде вільно, але є бібліотеки, можете брати в бібліотеках. Якщо ми говоримо про Монктон, Новий Брансвік, тут багато варіантів вивчення іноземної мови безкоштовно, якщо є бажання з викладачем вчити. Наприклад, Магма пропонує такі, ось заді мене якраз зараз о, за стінкою йде урок англійської мови. І тут багато відкрили дуже класів, тому що приїхали без знання, непідготовлені, і практично майже всі дорослі йдуть на вивчення. І організація ця Магма надала можливість, до того це тільки піарщики могли це робити, піар це маю на увазі П М Ж. У зв'язку з ситуацією cuaet отримав можливість теж вивчати безкоштовно, тому класів тут багато ходять на вивчення іноземної мови. Також є курси від Working N B. Working N B – це організація, яка допомагає з роботи. Я колись вже згадував, є, наприклад, такий, можете писати. Ну, я так вам показую, якщо ви їдете в ці краї, то дасте знати і цей, вам ці матеріали дам. Також є C C N B коледж, тут є N B C C, C C N B, це різні назви. Collège Communautaire de Nouveau-Brunswick, так? Коледж це C C N B, New Brunswick, N B C C це, це назва англійською. Так, вони теж дають безкоштовні курси англійської, французької мови. Є Mackenzie коледж, теж безкоштовно дає вивчення іноземної мови абсолютно безкоштовно. У Франції буває, так я кажу Франції. Пардон, <laughs> в цей в вилетіло з голови тут провінції, ці назви путаються. В Квебеці, можливо, навіть що вам будуть ще доплачувати за вивчення французької мови. Там інша ситуація. Раптом їдете в Квебек, то поцікавтеся тою ситуацією. Так що тут проблем немає, ось як я вже сказав, час і бажання. Наступне — це робота. Робота, як правило, ці питають без знання англійської мови. Це досить часто driving, тобто ну, драйвити, тобто он Midland, якщо говорити про місцеву компанію, Midland така популярна. Є далекобійники, так, потім це будь-яка розвозка, меблі, там, не знаю, ну, будь-яка будівельні матеріали, я не знаю, піца, що хочете, доставка, чого би там не було. Тобто, іншими словами, шофери.
Потім готельні справи, там це будова популярна, там де можна і щось трохи заробити, там кешем або офіційно. Плюси кешу і неофіційно в двох словах скажу так, коли ви працюєте кешем, ви не бачите, що ви там це заробляєте, ви можете там якісь податки дехто не платить, але там ви не маєте роботодавця, офіційно у вас немає страхівки. Теж питання, якщо, наприклад, там заболить зуб, треба буде, ну я про це відео теж знімав, тому про е, страхівку від роботодавця, так, там плюси-мінуси, так. Е, тому що ви за неї ще й платити маєте. Якщо ви не ходите, нічого не робите, то ви, в принципі, тільки втрачаєте, там, умовно кажучи, десь за півтора тисячі доларів за рік. А якщо там заболіло більше як два зуби, більше як три пломби поставили, то ви вже ту страхівку відбиваєте тільки одними пломбами, так? Ну, плюс там окуляри, я не знаю, що там ще може бути, ліки, там якісь антибіотики, якщо треба. От, доставки, як я вже говорив, без іноземної мови, так. Якщо вже знають іноземну хоча б на середньому рівні, то це може бути різного роду такі кол-центри. От я теж починав з кол-центру, ну, в принципі, це був банк, тільки він онлайн-банк Tangerine. От, можна його сказати, кол-центр технічно, тому що там все через зв'язку, через дзвінок, але виконуються ті самі операції, що ви заходите в класичний банк, традиційний, я маю на увазі, де можна людей побачити за касою, там, чи сказати, відкрийте мені такий рахунок, той закрийте, там, перекажіть туди, зробіть те, зробіть це. От, такі нюанси, можете хоч в армію, в поліцію йти, теж варіант, ну, треба мати піар уже, звичайно, хто кого раптом тягне на такі, такі речі. Можете шукати на Indeed сайті, я про це теж говорив, там знімав відео, інші, мабуть, також у нас на сайті Indeed ви можете вибирати зарплату від такої до такої, порівнювати, дивитися, де, що, в яких провінціях є, і щоб вирішити, в яку провінцію їхати, подивитися ваші доходи і витрати. На LinkedIn важливо, створіть собі аккаунт на LinkedIn, тому що роботодавці, буває, полюють за працівниками і перевіряють LinkedIn, і дивляться, от, хто що робить. Є таке поняття, як overqualified, перекваліфікований. В одних випадках, якщо ви там гарно про себе це все розказати, всі свої досягнення, так, то, то може це зіграти в мінус. Так. От, тому треба якби попасти в таку золоту середину, буває. На рахунок машини. На рахунок машини там дуже багато питань отримую мейлами. Там я знімав, проїздив всі салони, відвідав в Монктоні. Типова картина така, ви заїжджаєте, в салоні стоять беушні машини, і там може одна-дві нових, і буває досить часто люди по фотографії купляють нові машини і по відгуках дивляться на ютубі якісь огляди тих машин. Немає можливості сісти ту машину, подивитися. Ну, така ситуація зараз з напівпровідниками. Наскільки воно протримається, одні кажуть, що це півтора роки, одні кажуть, що піде швидше, кажуть, що на десять-п'ятнадцять відсотків ближчим часом мають подешевшати беушні машини, ну ціни поки високі, на жаль, на жаль, так.
Отже, питання, яку марку купляти, ну, в залежності, який у вас бюджет, якщо у вас обмежений, як кажуть, tight budget, тут такий обмежений бюджет, можете там Hyundai подивитися, там якусь Elantra, наприклад, взяти, чи там, ну, одним словом, я не буду вам що рекомендувати, ясно, що тут, тут основні марки я вже перераховував, швидко ще раз кажу, які котуються, які не падають сильно в ціні після того, як, як коли ви її вигнали навіть новою із салону. Це є Toyota, Honda, Acura і Lexus. Це чотири марки. Ну, Toyota доступна, в принципі, Corolla, ну, на неї треба чекати до шести місяців. І, ну, буває, що й довше. Надзвичайно, якщо говорити про гібриди, то ще довше. Наступне, чи податки. Так, так, п'ятнадцять відсотків. В кожній провінції свої податки, в Альберті п'ять відсотків, тут в Новому Брансвіку п'ятнадцять відсотків. Наступне питання — техогляд. В деяких провінціях він є, тут він є. Е, якщо ви купляєте машину з Принца Едварда, так, острова, чи там Нової Шотландії, так, Нью-Скотленд провінції, то тут є взаємне визнання цих техоглядів, і вам його переробляти не потрібно. На рахунок ремонту. Теж така глобальна тема ремонту машин в Канаді. Є багато е, <clears throat> сервісів, які не приймають, не хочуть ремонтувати, коли ви привозите свої деталі. А свої деталі буває часто густо дешевше купити, ну, там, набагато дешевше, ніж ви купите в дилера, чи там в того чи іншого ремонтника. Так? І тут треба розуміти, що в них є комерційна складова, і на цьому те заробляють. Ремонт там найдешевше, що я бачу, тут шістдесят доларів за годину, є вісімдесят, є дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто. От така от ситуація. Наступне списки по надійності, рейтинги теж подивіться в гуглі, будь ласка, гляньте по Канаді. Німецькі машини тут не сильно котуються, там Volkswagen, ну, нарікають, тобто це не є, там я не хочу принижити, ну, якби якось там змінювати думку про німецькі машини. В Європі, виявляється, вони зовсім інші, зовсім інший клімат. Ну, я там не говорю про Естонію, наприклад, там Україну, там, та, там чи, чи німці. Десятилітньої давності це зовсім інша машина в Європі і тут в Канаді, наприклад, Новому Брансвіку безпосередньо, так? Тому що тут зими, тут, тут, тут вологість, вітри бувають і, ну, мають на увазі, <clears throat> погода робить своє діло. На рахунок шин такі маленькі нюанси, і певні провінції дозволяють зимою їздити на всесезонці, деякі ні. Тут можна їздити на всесезонці, в, в сусідньому Квебеці вже ні. Тобто, якщо ви бачите, якщо ви на реєстрації Нового Брансвіку, приїжджаєте в Квебек, чи там заїжджаєте, нема проблем. Якщо ви там маєте реєстрацію, мусите ставити зимові шини. Питання шипованих шин теж. Відповідної дати до відповідної дати можна їздити на шипованих, на інших ні. На рахунок страхування, так? Дороге страхування, в залежності від провінції. Квебек найдешевше практично, там Торонто, Ванкувер найдорожче, одне з найдорожчих в Канаді. Ну, скажімо, найдорожче, можна сказати, без всяких сумнівів. <clears throat> На рахунок знижок, що враховують? Враховують вік, враховують машину, частота крадіжок машин, куча різних факторів, навіть такі дрібні фактори, що є у вас зимова резина, якщо у вас зимова, то може бути знижка. Якщо ви ставите, от я ставлю таку програму, яка там півроку буде трекати, дивитися, як я їжджу, манеру їзди, як пришвидшуюсь, прискорююсь чи не перевищую швидкість, скільки часу їду, там, е, дистанції і так далі, і може надавати знижку. Ну, не знаю, це я зараз тестую цю програму, от, е, у мене знижка вже йде, там невелика, там десять-п'ятнадцять процентів, обіцяють до тридцяти, ну тридцять я навряд чи, але десять-п'ятнадцять реально. Наступне, <clears throat> щоб отримати знижку, досить часто вдаються до здавання ще раз проходження навчання в автошколі. Суто для того, щоб отримати знижку на цей. Можливо, там, звичайно, отримаєте якісь додаткові знання. Ця провінція обмінює права. Новий Брансвік ви можете піти з українськими правами, їх обміняти на канадські. Ну, звичайно, ви не можете приїхати там з іншої провінції, яка не обмінює, і тут е, пожити в готелі два дня і обміняти, так на це не йдуть. Треба бути резидентом, тобто доказ даєте, де ви проживаєте, що ви є резидентом цієї провінції, обмінюєте права, їздите на, на канадських, якщо клас п'ять, якщо вже хочете клас чотири, три, два, один, клас, клас один це якби поєднує всі класи в собі. О, це ви можете і далекобійником, і таксистом працювати з цим класом, і там на грузових їздити, от, тобто це такі універсальні більше. То на цей треба, треба здавати. Е, ну і вроді би все, щоб не затримувати багато часу, не, не ставити. Тобто, якщо є якісь запитання, пишіть.